Місцева влада та Міноборони Ерефії не узгодили свої заяви про бойові дії у Курській області. Україна поки що ніяк не коментує ці події.
Представляете, кошмар.
Ну а на Росії тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області Смірнов та низка російських військових блогерів повідомили про активні бойові дії на території Суджанського та Коренєвського району на прикордонні з Україною. Ці заяви суперечать офіційним повідомленням Міноборони, Міннападу Росії та Федеральної служби безпеки, які переможно стверджують, що російські сили успішно відбили всі рейди. Про це йдеться в щоденному звіті Американського інституту вивчення війни. За інформацією з російських джерел, українські військові
Раціонального використання суттєво вплинути на обстановку на полі бою, чи в просторі бою, точніше, на якомусь певному конкретному напрямку. І, власне, враховуючи потенційно достатньо значні можливості цих літаків, а вже, скажімо так, експерти достатньо детально розібрали, в якій конфігурації нам ці літаки передали. Це, напевне, і ви, і наші глядачі вже читали, і в телеграм-каналах, і в інших соціальних мережах, то це є літаки, які без перебільшення дають нову якість нашій бойовій авіації. Перш за все, з того, що от візуально видно, це літаки, обладнані сучасним комплексом радіоелектронної боротьби, тобто які забезпечують е, значно, чи мають значно більші шанс, шанси вижити, вціліти над полем бою і, власне, виконати бойове завдання. Бо ніде правди діти, наявні у нас мисливці Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім мають е, буквально, ну, досить слабеньку апаратуру радіоелектронної боротьби, на відміну від оцих переданих, плюс цього.
Як мисливець за завоюванням. Він має дуже, дуже невеликий радіус дії. А от еф шістнадцять – це реально літак з дуже великою дальністю, тривалістю польоту, як на такі невеличкі розміри, і це дозволить, ну, скажімо так, більш гнучко застосовувати ці машини, не обов'язково їх використовувати з аеродромів, які знаходяться там неподалік лінії фронту. От, і це, безперечно, теж є великий плюс. Я вже не говорю про характеристики радара, який дозволяє надійно виявляти повітряні цілі на тлі землі і має режими роботи різні, в тому числі і режими роботи по наземних цілях, на відміну від згаданих уже мною міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім. Тобто це реально багатофункціональний мисливець, не дарма е, ті країни, які от нам їх передають, це Нідерланди, Данія, Бельгія, Норвегія, вони експлуатували в своїх повітряних силах один єдиний тип бойового літака, це еф шістнадцять, бо він здатний вирішувати усі е, завдання сучасної бойової авіації.
Пане Андрію, але то трошки там деталі, тому що дехто починає там порівнювати еф шістнадцять ті версії, які ми отримали, ми отримали з російським Су тридцять п'ять, і згадують там про радари, про російські ракети, кажуть, що ракети там у росіян летять далі, ніж у наших еф шістнадцять. Як оці е, ситуації треба збалансовувати, аби було розуміння, що і в таких можливостях насправді у нас є варіації, аби протистояти і там Су тридцять п'ять, і їхніх ракетам тридцять сім, ер тридцять сім і таке інше.
Е,
Як це можна прокоментувати?
власне, власне, це е, один із моментів, чому я, крім еф шістнадцять, дуже люблю і вважаю, що нам треба їх отримати, це гріпени шведські, тому що вони мають е, з ними інтегровані ракети «Метеор» з дальністю пуску понад двісті кілометрів. Тобто з еф шістнадцять такі ракети не інтегровані. Що, який вихід? Перш за все, це те, що я говорив, це комплекс самооборони, який здатний, ну, захистити від цих ракет. От, а я, ну, скажімо так, не надто з багатьма пілотами спілкувався, але доводилося чути від екіпажів Су двадцять чотири, ну, такого роду ем, фрази, що були пущені по нас ракети з міг тридцять один, оці далекобійні, і, і каже, ну, ми їх просто не помітили, вони десь мимо нас пройшли, тобто висновок який, що не надто якісні, да, оці російські ракети. Звичайно, це аж ніяк не треба е, перетворювати у, пробачте за мову нашого ворога, шапкозакидательство, от, але е, еф шістнадцять здатний буде на мою думку, протистояти е, цим російським мисливцям Су тридцять, Су тридцять п'ять завдяки тому, що він має досконаліший комплекс оборони і, відповідно, зможе підійти на дальність пуску, власне, ось цих ракет. І, але тут є знов-таки один нюанс. Я чомусь свято переконаний, що еф шістнадцять, чи, верніше, завдання повітряного бою для українських еф шістнадцять буде, ну, третьо, третьорядним, навіть не другого, а третьорядним. Бо виконуватимуть вони, ну, на мою думку, суто стороннього спостерігача, трошки інші завдання.
Ну, насправді ви не сторонній спостерігач, спостерігач, ви людина, яка, ну, детально обізнана з можливостями цієї машини.
Ну так, тільки ж, тільки ж не володію інсайдерською інформацією, це так все умоглядно оці всі.
Тоді скажіть, які оці перша і друга місії, які будуть насамперед е, пріоритетні для еф шістнадцять в нашому небі?
Так. Перше, це е, закриття е, проміжків в рубежах протиповітряної оборони, які не перекриваються зенітними ракетними комплексами. Оскільки ми маємо суттєву проблему, російські крилаті ракети і шахеди, вони проходять, ну, оминають, чи намагаються оминати райони розташування протиповітряної оборони. І, ну, фізично просто ми ніколи не матимемо стільки зенітних ракетних комплексів, щоб закрити усю територію України. Їх в світі не існує стільки, тих, які от в демократичному, цивілізованому світі. Тобто еф шістнадцять завдяки оцій характеристиці, яку я говорив, тобто здатність виявляти повітряні цілі на тлі землі, він може е, виявляти ті ж самі крилаті ракети «Шахеди» на, на малій висоті і, відповідно, їх знищувати. Друга задача, на мою думку, це використання високоточного озброєння класу повітря-поверхня. Це ті ж самі харми, бо, ну, не секрет, що з міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім харми пускати можна, але з далеко з неповним функціоналом. От, протирадіолокаційні ракети. Ну і плюс до цього керовані авіабомби, джейдами, ес ді бі і ті ж самі французькі хаммери вже начебто інтегровані. От, тобто удари по наземних цілях в, скажімо так, тактичній глибині оборони, бо далекобійної